У Вінниці списують шістнадцять трамваїв та тролейбусів. Під підніж ідуть десять тролейбусів тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років випуску. Лише один ще недавно працював на лінії, решта давно стояли законсервовані. Також списують шість трамвайних вагонів, два шістдесят п'ять річні швейцарські Карфен і чотири трам дві тисячі, які так і не вийшли на вінницькі рейки, а слугували донорськими вагонами для запчастин. Цьогоріч зимові канікули на Вінниччині триватимуть три тижні, до дванадцятого січня. Літній відпочинок для школярів розпочнеться вже у перших числах червня. Початок зимових канікул з двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року по дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. У Вінницькій області стартує заборона на вилов раків. З першого грудня на території Вінниччини діє сезонна заборона на вилов річкових раків. Обмеження триватиме до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року, включно. Вінниця формує бачення свого майбутнього. У місті презентували оновлені напрями стратегії розвитку громади, документу, який має визначити, якою буде Вінниця в найближчі роки. Під час другого засідання Ради стратегічного розвитку учасники обговорили ключові виклики воєнного часу, акценти відновлення та майбутні пріоритети. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.